Ну і хотів би спочатку вас привітати, що ваша компанія так тихо і без зайвого галасу зробила важливу роботу, а саме було повідомлено, що компанія «Українська бронетехніка» відновила серійне виробництво мінометних пострілів калібру шістдесят міліметрів і, власне, вже поставила Збройним силам понад тисяч, сто тисяч одиниць таких боєприпасів. І хотів би почати нашу розмову з питання про те, що означає «відновила», скільки зусиль потребувалося у компанії, аби зробити усю попередню роботу, аби знову вийти на відновлення оцих мінометних пострілів.
Дякую вам за питання. Питання в тому, віднов... відновити виробництво означало, що з початком повномасштабної агресії Російської Федерації наше підприємство втратило частину виробничих потужностей, що ж зараз знаходяться на окупованій, тимчасово окупованій території. І тому відновлення якраз і полягало в перенесенні виробничих спроможностей до іншого регіону, релокації не тільки обладнання, а й персоналу, освоєння технології виробництва на іншому місці. І, як всі ми знаємо, зараз ще складна ситуація з постачанням комплектуючих, тому що йде перевантаження всіх виробників озброєнь військової техніки замовленнями, тому велика черга, великі нестачі до, до постачання і, і таке інше. А відновлення малося на увазі, що компанія до повномасштабного вторгнення в дві тисячі вісімнадцятому році розробила, випробувала та поставила на озброєння шістдесятиміліметровий мінометний постріл. Це єдиний український мінометний постріл, поставлений, розроблений за часів незалежності і поставлений на озброєння а, в повному обсязі, який проходив випробування. І якраз е, е, від, е, організувати таке виробництво вже після втрати спроможності е, і спромоглася компанія через рік після початку повномасштабного вторгнення.
А от коли говоримо про ці, ці боєприпаси, йдеться про виконання державного оборонного замовлення, яке стояло перед компанією, чи, чи це була ініціативна робота, яка виконувалась, ну, в проміжок цього, ну, крайнього року?
Так, звичайно, що постачання боєприпасів – це державне оборонне замовлення, тому конкретні цифри чи конкретні терміни ми говорити не можемо. Але треба відмітити, що відновлення такого виробництва компанії здійснювалося за власний рахунок і виробництво уже віднов, на, від, на релокованих потужностях підприємства виконувалося за рахунок власних обігових коштів.
От ви наголошуєте, що ви постачаєте саме мінометний постріл, а не просто міну. В чому відмінність, чому важливі оці якраз наголоси на тому, що це саме мінометний постріл?
Тому що це постріл, це повністю споряджена міна, яка має, яка оснащена підривником, яка оснащена додатковими пороховими зарядами для можливості працювати для вибачаю за тавтологію, для можливості пострілу на максимальну дальність. І е, запакована це, цей комплект запакований в окремий тубус герметичний, який може зберігатися е, протягом дуже довгого часу. Е, це розробка саме пострілу, вона відбувалася згідно технічного завдання Міністерства оборони. Е, це були дослідно-конструкторські роботи, які розпочалися в дві тисячі сімнадцятому році е, за е, технічним завданням Міністерства оборони України.
Пане Владиславе, коли ви говорите про те, що це єдиний український мінометний постріл, який е, виготовляється вітчизняними оборонно-промисловими компаніями, чи можна говорити, що всі складові цього пострілу, власне, є українськими? Там корпус, там е, підривник, е, пороховий заряд, е, по, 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 патрон, підпалювач. Оці компоненти всі вони є українськими, чи є речі, які ми вимушені імпортувати для того, аби цей постріл, ну, мав такий доконаний вигляд?
На жаль, на жаль, не всі компоненти пострілу українські, оскільки в Україні відсутнє виробництво порохів, наприклад, тому ми постійно працюємо над збільшенням локалізації виробництва вказаних пострілів, але станом на зараз неможливо, скажімо, цього досягти при, наприклад, відсутності виробництва порохів в Україні.
От ви поставили до Збройних сил сто тисяч мін, як ви сказали в повідомленні вашої компанії. сто тисяч мін. Цей показник визначається вашими потужностями, чи він визначається запитом Міністерства оборони?
Ні, поки що це загальна кількість, яка була поставлена е, такого типу мін е, нашого виробництва. Е, потужності компанія має значно більші і є можливість е, наростити е, вказане виробництво, але при плановому замовленні, при відповідному фінансуванні і при відповідному плануванні, розумінні подальшого замовлення.
З приводу замовлення от мін калібру шістдесят міліметрів. Буквально вчора на ресурсі «Цензор» я бачив публікацію е, е, людини, яка входить до е, структури, яка має е, ну, антикорупційного комітету в рамках Міністерства оборони, і там був даний перелік потенційних замовлень, які Генштаб і Міноборони е, спрямували для виробників. Так от, там мене здивувала кількість, власне, йдеться лише про замовлення на п'ятнадцять тисяч мін калібру шістдесят міліметрів. Оці п'ятнадцять тисяч мін, відповідно до ваших потужностей, це, власне, як я розумію, ні про що?
А, я думаю, що е, там трошки інше. Це е, та потреба, яка ще не законтрактована Міністерством оборони, тому, тому я не можу там, е, е, я не маю доступ до потреби, е, про яку там говориться, да? Але наскільки я розумію, е, Міністерством оборони вже законтрактовано певні обсяги е, мінометних пострілів шістдесят міліметрів, і це ті е, потреби, які зараз ще не закриті на даний момент. Але наскільки нам відомо, шістдесят міліметрів міномети було багато передано Міністерству оборони нашими партнерами на початку збро... минулого року. Крім цього, багато було поставлено нашою компанією, тому, як мені здається, для поповнення боєкомплекту мінометних пострілів шістдесят міліметрів потреба значно-значно більша. Крім цього, якраз сили Т Р О і мають оснащуватися, які значні по своїй кількості, і мають оснащуватися такими мінометами. Але треба сказати і про великі обсяги постачання за імпортом таких боєприпасів, оскільки е, це боєприпас, е, скажімо так, натівського калібру. В Радянському Союзі були відсутні міномети шістдесятого калібру і, відповідно, мінні постріли, мінометні постріли шістдесятого калібру шістдесят міліметрів, які були якраз е- розпочали постачання тільки в Україні з дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року.
А чи є якісь відгуки від наших військових, які, як розуміють, як я розумію, можуть порівнювати міни різних виробників, наскільки вони е, там е, адекватні, наскільки вони мають там о, однакові там вагові показники, наскільки вони є точними? Які відгуки про ваші міни від наших військових?
Оскільки наша компанія займається не тільки виробництвом, а й може постачати е, таку продукцію за імпортом для потреб Збройних сил України, тому ми маємо повну картину стосовно е, цінових параметрів і технічних параметрів. І тут можу е, впевнено стверджувати, що е, наші постріли е, по-перше, якісні, по-друге, відповідають за технічними параметрами не гірші, ніж ті, що постачаються нам за імпортом. А, але і крім цього, треба відмітити, що ми також знаходимося в дуже конкурентному ціновому сегменті в плані по, по ціні, те, що ми пропонуємо для замовника, це дуже конкурентна ціна, і більшість постачань в Україну відбувається за цінами вище, ніж міни українського виробництва.
Тобто ми говоримо про те, що, умовно кажучи, що ви постачаєте постріл. Постріл зазвичай є дорожчим, ніж міна, але навіть в цих умовах ваші цінові показники є цілком прийнятними для нашого Міністерства оборони.
Абсолютно. Абсолютно. І коли, якщо наша компанія могла би отримати планов, планомірне планове замовлення, ми можемо забезпечити постачання мінометних пострілів шістдесят міліметрів дешевше, ніж пропонується за імпортом.
А яка взагалі зараз ситуація на зовнішньому ринку з точки зору таких боєприпасів, як міни? Чи є їхній дефіцит, чи їх складно закупити? Які от зараз картина на, на зовнішньому ринку, чи підскочили ціни, що там відбувається?
Ціни значно підскочили, особливо на мінометні постріли більших калібрів, сто двадцять міліметрів, вісімдесят два міліметри. На міни шістдесят міліметрів не, не так значно підскочили ціни. Дуже виросли ціни на артилерійські постріли і на відповідно на компоненти до них. Це стосується якби зростання вартості енергоносіїв в Європі минулого року. Тому є таке. Що стосується виробничих потужностей, то в принципі всі виробники зараз максимально завантажені замовленнями як для України, так і власними силами оборони, які, можливо, в подальшому постачаються для України або для поповнення власних потреб. І е, доволі складно зараз отримати якісь пропозиції чи знайти виробничі обсяги на найближчий рік.
А що зараз найбільш критично для вашої компанії з точки зору розширення потужностей? Як я розумію, лише планове замовлення, а з точки зору там виробництва станків, персоналу, цього цілком достатньо, і тут вам, ну, умовно кажучи, додаткові якісь там зусилля не потрібні.
Дивіться, з точки зору виробництва, персонал, металообробка – це все проблеми, але це проблеми, які вирішуються там в якомусь періоді. Ключові проблеми, такі основні проблеми, це все-таки е, компонентна база для виробництва порохів, да, тобто те, те, що в Україні, те, те, що в Україні спромоглися втратити, я маю на увазі завод «Зірка» в Шостці, і те, що не спромоглися, на жаль, за вісім років відновити чи якось повернути до життя. І тому якраз те, це ті компоненти, які неможливо організувати в короткостроковій перспективі виробництва, постачання у, у нас всередині країни.
Тобто, йдеться насамперед вузьке місце – це закордонні порохи, так виходить?
Так, так.
А підривачі для мін – це наш продукт, чи він так само є імпортний?
Не, не хотів би всі деталі розкривати, але є виробничі потужності і в Україні, і є можливості постачання за імпортом.
Чи збираєтесь ви братися за міни більших калібрів?
Не тільки збираємося, а активно де, <laughs> тримаємося. Так, на початку у дві тисячі сімнадцятому році десь було підписано дослідно, запроваджено дослідно-конструкторські роботи по мінам калібру шістдесят, вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Просто компанія, оскільки реалізовувала дані дослідно-конструкторські роботи за власні кошти і з власних оборотних коштів, і це достатньо довготривалі та довговартісні проекти, тому реалізовувалися вони один за одним. І я думаю, що найближчим часом ми зможемо щось представити в цьому плані.
А чи змінилися от за рік війни стосунки з Міністерством оборони? Ми, ми пам'ятаємо цей складний період е, перед активною фазою, коли випробування мін займали достатньо тривалий період. Треба було відстріляти значну кількість боєприпасів, довести відповідність характеристик різним вимогам. Що зараз у стосунках Міноборони? Чи є якісь, скажімо так, ну, більш адекватна взаємодія з нашими військовими?
А спілкування з, із замовником, як ми називаємо Міністерство оборони, значно спростилося. Проте і багато, особливо там в період березень-квітень минулого року, можна було сказати, що співпраця ідеальна. На жаль, зараз ми повертаємося в бюрократичні війни, і е, тут питання якраз е, ускладнення процесів. Кабінетом міністрів приймаються там взаємовиключні постанови, пріоритизуються, до прикладу, одні виробники без надання достатньої уваги іншим виробникам. Це я маю на увазі приклад по закупівлі зараз через Держспецзв'язку безпілотних комплексів, де виробники мають право закладувати туди двадцять п'ять відсотків прибутку в собівартість комплексу, при тому, як всі інші виробники озброєння військової техніки можуть закладувати тільки один відсоток на покупні компоненти і тридцять відсотків на власні роботи. Тому це є така дис-, де-, дискредитуюча ознака, да, наприклад, в діючому законодавстві. Крім того, не, не можна сказати, що якось спростилося допущення до експлуатації, чи є якась планова закупівля. В нас на даний момент, да, всі закупівлі зводяться до того, що потрібно поставити якнаймога швидше. Тобто, чому пріоритизується імпорт? Тому що, можливо, хтось може поставити з складів чи е, з наявного зберігання і так далі. Але коли власного виробника планово завантажувати, так, завчасно, то і він може постачати всю цю продукцію, ніж там, півроку вести переговори про те, коли ми можемо якнайшвидше поставити термін виробництва яких буде півроку.
Тобто, фактично, зараз ми знову потрапили в такі бюрократичні лабіринти, де ми знову багато часу витрачаємо, як я бачу з вашої розмови, на оці процедури, які насправді треба було ну, суттєво спростити, а цього не, не, не відбувається. А з приводу...
Е, абсолютно правильно.
Так, так. А з приводу, до речі, цієї постанови Кабінету міністрів, яка носить дискримінаційний характер щодо інших виробників. Тобто, фактично, зараз виготовлення безпілотних комплексів дозволяє компанії мати двадцять п'ять відсотків прибутку на загальну суму зразка, який постачається до замовника. А інші виробники, зокрема ваша компанія, маючи, умовно кажучи, один відсоток і тридцять відсотків, фактично, як і всі інші компанії не безпілотної тематики, фактично стоїть перед викликом низької рентабельності для того, аби розвивати своє виробництво. І, напевно, правильний підхід би полягав в тому, аби всі компанії українські, які створюють вітчизняний продукт, мали б одинакові умови щодо рентабельності. Ви про це говорите?
А, так, абсолютно. Дивіться, це то, що я кажу, дискредитаці-, дискредитаційні умови, це мається на увазі не тільки до приватних виробників, це мається на увазі також і до державних виробників, і до Укроборонпрому, до будь-кого іншого. Тобто не можна одну систему продавати. Дивіться, в чому Уловка, да? Пастка. В чому пастка? В тому, що виробник безпілотних комплексів, який виробляє військові зразки, в нього пропаде зацікавленість постачання Міністерства оборони України і з'явиться зацікавленість постачання Держспецзв'язку під якісь там спеціальні ці програми, правильно?
Правильно.
І це е, от, ну, такі незрозумілі кроки, е, які, скажімо так, ускладнюють взаємодію виробників із державними органами влади. А мені здається, що у військовий час, і е, у вас я був на інтерв'ю, мені вже здається, більше ніж півроку назад, да, ми говорили про те, що е, максимальне спрощення цих процедур – це якраз і є шлях до е, насичення е, Збройних сил е, зразками військової техніки і озброєння.
Ну, до речі, тут є ще інша складова. Насправді, деякі компанії, які мають отакі в умовах низької рентабельності, коли бачать, що аналогічний закордонний продукт закуповується Міністерством оборони по вищій ціні, і цього закордонного виробника не питають розподілення долі там прибутків вартості цього продукту, вони кажуть про те, окей, тоді давайте ми зробимо компанію, яку ми там розмістимо в Польщі або в іншій країні, перенесемо туди технологічні рішення, і хай тоді Українське Міністерство оборони закуповує нашу продукцію як польський продукт, але по, по ціні, якою вона закуповує той же, скажімо, закордонний товар. Тобто фактично йдеться про виштовхування українських підприємств за межами держави. Чи є такий ризик?
Саме так, він не тільки є, він уже активно дуже реалізовується, і є декілька великих виробників українських, які вже реалізовують продукцію свою замовнику як іноземні компанії. І тобто взагалі не платяться ні податки, ні, ні будь-які збори на території України. І ми маємо всі розуміти, і влада це офіційно говорить про те, що оборонний бюджет – це тільки податки. Ми не можемо направляти кошти, які нам дають як допомогу, фінансову, макрофінансову, на оборонні закупівлі. І при цьому, якщо ми весь цей обсяг коштів відправляємо за кордон, ми просто погіршуємо платіжний баланс собі і в перспективі якраз понижуємо свою обороноздатність, оскільки ми не маємо спроможності забезпечити особисту армію, свою армію, свої збройні сили, сили оборони зразками власного виробництва. В будь-який момент надання закордонної допомоги чи постачання нам може бути заблокована, а власна промисловість недостатньо розвинута чи задіяна для забезпечення повністю потреб оборони.
Пане Владиславе, ваша компанія от робить не, не, не лише міни, ви частково згадали про міномети, але у вас був такий гарний проект, пов'язаний з мобільним мінометом. Тобто фактично, коли ви представляли такий завершений зразок, де можна було змінювати там калібр, направляючи для, для мін, але мати таку, ну, мобільний самохідний міномет. Чи цей проект розвивається, на якому етапі він зараз знаходиться?
Цей проект, на жаль, на даний час заморожений. Це була дослідно-конструкторська робота, яка реалізовувалася компанією, яка була здана Міністерству оборони, але не пройшла етап польових випробувань через початок повномасштабної агресії якраз. І тому на зараз цей проект заморожено. І поки що, наскільки мені відомо, там комісії по продовженню випробувань поки не сформовано.
А якщо ми тоді не дивимося от на зразки оцих польських мінометів РАК, які нам зараз е, пропонуються, чи фактично маємо ми е, технологічний потенціал чи можливості, аби виступати або партнерами у створенні такого зразка, або частково брати на себе обслуговування, або доопрацювання цих мінометів, тому що, власне, для мінометів РАК це буде перший бойовий досвід, і не факт, що все буде однозначно гладко проходити в форматі бойових дій. Що ви з цього приводу думаєте?
Не хочу розкривати бойовий досвід застосування інших систем в Україні, да, але ви правильно говорите, що ми ще не знаємо, які, як вони себе покажуть на полі бою, це раз. По-друге, я не готовий коментувати їх стосовно і термінів постачання чи вартості, наприклад, цих систем. Я цим не володію. І тому я думаю, що в будь-якому випадку надання будь-якої техніки, будь-яких озброєнь нам – це позитив, це однозначно позитив. А вже там технічна сторона цього питання, ну, це, з цим треба розбиратися, але я думаю, що, чесно кажучи, замовник якби е, розуміє, що замовляє, розуміє, для чого це йому.
Ну, а тоді крайнє питання, що найближчим часом нового ми побачимо від вашої компанії або на випробуваннях, або вже на полі бою?
Ми про це обов'язково скажемо, по-перше. Е, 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 я думаю, що ми, ми активно розвиваємо, не хочу говорити нам наперед, оскільки ці проекти на стадії реалізації, але в будь-якому випадку компанія, що виробляє озброєння військову техніку, постачає озброєння військову техніку, на жаль, в час війни має активно працювати для забезпечення сил оборони відповідним обладнанням. І е, також адаптуватись до вимог сьогодення, до вимог цієї конкретно війни, до вимог тої е, обстановки на полі бою. І тому, звичайно, ми, що ми адаптуємося до цього, ми час від часу інформуємо про і про результати наші, і про е, реальні е, кейси, коли техніка захистила людей, і про досвід експлуатації такої техніки. І крім цього, активно ведемо роботу над розширенням продуктового портфелю і залученням і технологій, і інновацій, і розширенням існуючого виробництва.